А нам потрібно якось відцифрувати всіх чиновників в державі для того, щоб зрозуміти, кого звільнити.
Я не держслужбовець, якщо що.
Ну, поки що, да.
<laughs>
<laughs> За твої податки всі живуть в уряді, держслужбовці, і ти повинен знати, які вони цілі ставлять, як вони їх досягають, наскільки ефективні.
Ну, то, що просять люди, да, щоб вони бачили, що працюють їхні податки.
Да. І щоб вони обирали політиків на основі цілей конкретних.
Слон.
Слон?
Чого слон?
Угу.
Бо він великий і класний, це перше. Друге, ми можемо подати, що технології стали настільки важливими, що їх неможливо не помічати, це як слон в кімнаті. Є такий вираз, типу. І це, ну, теж така, типу, прикольна аналогія.
Да, знаю.
І плюс слон в шахматах дуже підступна фігура, яка може зробити, ну, ми це з друзями завжди називали вилка. Хоп, і ти, типу, забираєш і туру, і королеву, і так далі. Тобто це, ну, багатогранне слово таке.
Це зв'язка.
Да.
Зв'язка.
Я чув, що у вас тут буде Diia Summit.
Буде, да, буде.
Да. Ну, скажи, перша послуга – це повістки в Дії.
Ні, повісток не буде.
<laughs> Чорт.
<laughs> А що ти очікуєш? А взагалі ти пам'ятаєш, коли ми останній раз проводили?
Ну, якраз же ж за кілька днів до повномасштабного вторгнення було в Палаці України, здається, да?
Да.
Да, я там був. І тоді було багато розмов про це є бабушку і телефони для покоління, типу, старшого.
Таке велике. Є смартфон. А як тобі взагалі
Ну, велика масштабна подія була прикольна.
прикольно було?
Да. А що ви цього року плануєте? Давай зроби якийсь тізер, щоб люди знали, чого чекати.
Давай так, що ти чекаєш найбільше?
Я чекаю всього, що, напевно, пов'язано з якимись, типу, автомобілями, там, не знаю, по реєстрації, якесь розмитнення, там ще щось.
Це тому, що ми вже спойлерили.
Дивись, я чуть-чуть, якби, теж знаю, мені сказали, що буде, але, ну, просто оці всі центри МВС, мені здається, це таке місце якоїсь там, знаєш, додаткової корупції, не прикольно, що треба туди ходити, і не хочеться туди ходити і витрачати на це час.
Побутове.
І, знову ж таки, типу, якась загальна річ – це зменшення якихось кабінетів, які тобі потрібно йти, щоб отримати якісь там документи. Тобто, якщо от в цих двох напрямках щось буде, це те, що мені дуже подобалося.
Ну да, розмитнення, давай так, почну не з розмитнення, потім про розмитнення.
Угу.
Буде на саміті презентація, він буде в грудні, і ми будемо презентувати одна з найбільш таких крутих послуг, яку я очікую особисто, це перереєстрація авто якраз. Це купити, продати авто через Дію. Реально не потрібно ходити в центрі МВС. Ти отримуєш номери на пошту, вже нові свого авто. Ну, тобто там буде магія прям така технологічна відбуватися. Складна послуга, ми працювали на більше ніж рік над цією послугою, там, але воно буде прикольно працювати, і це продовження наших послуг, які пов'язані з авто. І знаєш, ми ж там рухаємося, у нас логіка, ми беремо рейтинг послуг по кількості користувачів, клієнтів і відцифровуємо.
Угу.
Тобто від найбільш популярної до менш популярної. Ну, і реагуємо на проблеми, які виникають, да, там, як запускаємо послуги, які там не планували запустити, але потрібно. Там по типу там, мапа пунктів незламності або там виплати при евакуації там, і так далі. Тому це буде одна з послуг, яку ми будемо презентувати.
Ось, також, якщо говорити про розмитнення, це ж, знаєш, ціль, яку потрібно дотиснути до кінця. Я сподіваюся, що в найближчі дні буде закон зареєстрований, новий, тому що інші були провалені в сесійній залі, тобто не проголосовані. Але здається, що ми вже так всіх цієї теми.
А вони провалюються, тому що є лобі, яке цього не хоче, чи яка причина?
Ні, я думаю, що з одного боку, там, можливо, не ідеальний закон, ну, кожен закон не може бути там прям ідеальним, всім подобатися, але все-таки є велике лобі, тому що я вважаю, що на цій темі є корупція, і потрібно з нею боротися, і можна тільки технологіями боротися. Але навіть якщо зараз зареєструємо закон, і він не буде прийнятий, ми зареєструємо наступний закон і будемо, знаєш, там реєструвати закони, поки будемо працювати і не дотиснемо цю тему.
Давай, я не знаю, якихось топ-3 анонси, які тобі найбільше хочеться ними поділитися. Ну, можеш повністю не розказувати, якісь коротенькі тізери.
Да, я забув, які ще послуги були.
<laughs> Це гарна підготовка. Склейка, ми зараз почитаємо і вам розкажемо.
Давайте про Дія Офіс.
Давай.
Дія Офіс.
Про це я не знав, тому навіть мені цікаво.
Не знав, да? Це взагалі нова сутність, яка з'являється в Дії. Це, по суті, профілі з'являються. Ми, умовно, ми знаємо, що ти держслужбовець, і ми даємо тобі додатковий функціонал, де ти можеш там знайти колегу по певним критеріям, умовно, там, в іншому департаменті. Потім можна буде знайти, там, знаєш, колегу, який там запустив там проект в напрямку аналізу даних і знає французьку мову, наприклад. І, тобто, для того, щоб ти зміг знаходити таланти всередині команди. Потім там є можливість запропонувати зміни в державній установі або в міністерстві, там опитування провести, ачівку якусь дати.
Це окремий застосунок буде чи?
Ні, це буде всередині Дії, з'являється окремий функціонал. Це, можливо, відкриє в подальшому взагалі таку сутність, як профілі. Потім, знаєш, там може з'явитися там профіль там для підприємця окремо або ще для іншої категорії людей.
Угу.
Тобто це наша гіпотеза, ми продукт цей вже розробили. Ну, знаєш, ми з чого виходили? Що нам потрібно якось відцифрувати всіх чиновників в державі для того, щоб зрозуміти, кого звільнити. І наскільки вони неефективні або ефективні.
Угу.
І є для цього продукти HR-MIS, це там інформаційна система, де повинні бути всі чиновники. І там вся бухгалтерія, там фінанси, все повинно бути там через цю систему рухатися, там відпустки. Але кожне міністерство і там державний орган дуже повільно впроваджують цю систему. І ми вирішили якось це гейміфікувати. І ця ідея насправді була і президента, прем'єра, вони казали: дивись, ти там симетрично не вб'єш бюрократію, тобі потрібно якось рухатися асиметрично, гейміфікуй процес.
І дійсно, ми думали, думали, як гейміфікувати, і придумали проект Дія Офіс. І зараз він у нас вже в бета-тесті на Мінцифрі, ми його тестуємо, подивимося, як це буде працювати. Але
Як в наступному році хочете на всіх, чи як це?
да, на всі міністерства і на всі державні органи. Але в чому прикол? Для того, щоб в тебе там, наприклад, як у держслужбовця з'явився цей функціонал, там, ну, поки що, да.
Я не держслужбовець, якщо що. <laughs>
<laughs> Але ти бачиш, ти вже все частіше в мене в кабінеті з'являєшся. Це перший крок завжди. Тобі потрібно, наприклад, там можна буде відпустку там в один клік піти, там, можливо, там потім документи підписати, хоча зараз інші сервіси використовуємо, але там можна зручніше зробити ці сервіси. Наприклад, мене бісить, що я не можу, мені пише Держсек, там, підпиши документи в електронному документообізі, в смартфоні. А блін, а в мене сповіщення не приходить, що впав новий документ для того, щоб його Ну, проста ж функція, да?
Угу.
Може це з'явиться там. Так ось, щоб в тебе з'явилася, як у держслужбовця, ця послуга, цей функціонал, потрібно, щоб твоя організація взагалі увійшла в цей проект і, по суті, відцифрувала всіх співробітників. Виходить, що ми хочемо, щоб співробітники команди пушили своє керівництво про впровадження цього продукту, і таким чином, може, ми зможемо відцифрувати всіх чиновників.
Угу.
А потім ми подивимося їх KPI в подальшому, там, які вони цілі ставлять, як досягають, тому що це наступний крок розвитку цього проєкту. Знаєш, що можна буде потрошку.
А от я зразу собі таку придумав штуку. Багато команд працюють з міністерствами як, типу, контрактори на там грантові гроші, вони ніби не чиновники.
Да.
Вони будуть мати доступ до цих штук, чи все-таки
Так, хороше питання. Бачиш, <laughs> ти розглядаєш для себе інший варіант. Може, і будуть мати, а чому ні? Якщо вони задіяні в проєктах міністерства, ну, ми би про це ще не думали, але чому б ні? Так, здається, що логічно. Щоб всі команди, так взагалі цей функціонал можна буде віддати і бізнесу, наприклад. Щоб якщо він буде корисний, щоб вони створювали профілі своїх співробітників і не потрібно впроваджувати якісь системи управління, монетизація як варіант.
і продавати це?
Ну, ми поки що також про це не думаємо, але як варіант це може в подальшому бути, тому що там в тебе буде безкоштовні Google сервіси всі. Ну, прикинь, в тебе нарада відбувається, і прийшли з різних команд люди, і всіх є запрошення в Google календарі. І тут під час наради для follow-up створюється тимчасовий чат в Google Chat, прямо всередині Diia Office.
Угу.
І follow-up скидається відразу всім учасникам цієї зустрічі на основі запрошення в Google календарі. Ну, зручно виглядає. Таких фішок можна робити багато різних. Але знаєш, що ми хочемо як в результаті? От щоб ти, поки ти не держслужбовець ще, да, за твої податки всі живуть в уряді, держслужбовці, і ти повинен знати, які вони цілі ставлять, як вони їх досягають, наскільки ефективні. І в подальшому ми хочемо публікувати там цілі Мінцифри, потім інших міністерств, там OKR або KPI, і щоб всі бачили прогрес, як вони досягаються цих цілей. І ти розумієш, що ти сплачуєш стільки податків, це в Дії також буде, ну, ти зможеш подивитися там швидко, скільки податків ти сплатив. І потім Ти бачиш, куди йдуть ці податки, бачиш, які KPI і там цілі ставлять перед собою чиновники, держслужбовці, і оцінити, наскільки ти задоволений. Тобто створювати іншу споживацьку культуру, щоб люди обирали, і щоб вони обирали політиків на основі цілей конкретних і оцінювали за ефективністю.
Ну, то, що просять люди, да, щоб вони бачили, що працюють їхні податки.
Тому що сьогодні ми живемо в інформаційному такому столітті, коли, знаєш, там сьогодні ти класний, завтра поганий, сьогодні фейк, завтра не фейк, а тут є там залізобетонний результат, який ти зайшов і верифікував. Тому ось Дія Офіс – це там про таке бачення.
Ти якраз почав про ефективність, а одна з тем, яку я хотів тебе розпитати, мені щиро цікаво. Я тут днями прочитав, є такий чоловік, Джек Дорсі його звати. Він там і в Твіттері був, і в нього компанія Блок. І, власне, він да, був одним з цих людей.
Він створив Твіттер, да?
І він каже, що він забороняє практику щорічних рев'ю ефективності співробітників, тому що він говорить, ну, якщо співробітник погано працює зараз, нащо чекати рік, щоб зробити рев'ю і зрозуміти, що його потрібно звільнити. І замість цього він каже, що потрібно постійно оцінювати співробітників, якраз щоб не відкладати ось це рішення на потім. Як в тебе працює якась оцінка співробітників, їхні результати от в команді твоїй чи серед команд, в яких ти працюєш? Як ти до цього взагалі ставишся?
Да, ну у мене, знаєш, унікальна ситуація, тому що постійно з'являються ці... От як в бізнесі ти працюєш, да? В тебе є там, ти ставиш сам собі цілі певні, ти там будуєш на основі цих цілей організаційну структуру. Там ставиш собі цілі, там хочу стільки-то продажів, або там таку там мати репутацію бренда, таке охоплення. Ну, тобто в тебе якісь є цілі, які ти ставиш. Потім ти сам думаєш, як наймати людей, скільки в тебе є ресурсів, яка оргструктура, як маркетинг, там продажі побудовані і так далі. А як працює все в уряді? В тебе є цілі, ти собі поставив цілі, ти там, в тебе є політики, які ти формуєш, ти думаєш, там, в тебе є гіпотеза, як їх там правильно трансформовувати, до чого рухатися, а тобі постійно прилітають нові задачі, нові політики. Тим паче під час повномасштабної війни. Сьогодні ти там не займаєшся ребом, завтра займаєшся. Сьогодні там не займаєшся іншою темою, завтра займаєшся. Тому виходить, що у мене люди роблять набагато більше, ніж посадові функції, функціонал, який там є формальним. І ми накидуємо постійні задачі на цих людей. І мені приходиться оцінювати менеджмент, я ж не працюю з усіма ланками менеджменту, мені приходиться оцінювати за результатами тих задач, які постійно з'являються, наскільки швидко вони там будують процеси, досягають певних результатів. Тому, по суті, я набагато швидше розумію, чи людина може впоратися з цим треком, чи не може впоратися. Але у нас побудований HR-процес, що ми там не досить швидко наймаємо людей, тому зазвичай до мене вже потрапляють люди, які там з результатом і вміють досягати цього результату.
Скілові.
Тому, звичайно, що ми не чекаємо рік або квартал навіть, щоб оцінити ефективність людини.
Важко потрапляють до нас, але коли потрапляють, то вони вже видають наповну. Ну і ще важлива культура, яка в нас всередині. Тобто всі бачать, що інші також пашуть, що вони роблять результат, і ці люди, вони ідеологічні з принципами, вони не можуть не робити результату.
За що звільняєш людей?
Та так, ну я навіть не пам'ятаю, кого я звільняв за останні роки, чесно скажу. Ну, є там кейс, наприклад, менеджера. Менеджер один, ми його прибрали з проєктів, тому що він якраз не зміг досягати системно результатів, які декларував. Тобто ми це зрозуміли там за квартал, буквально не потрібно було рік чекати. Але ми його не звільнили, а перевели на інший проєкт, і він там розкрився супер і показує крутий результат. І зазвичай так воно і буває, тобто всередині внутрішня міграція. Я думаю, що там на середньому рівні менеджменту багато є різних кейсів, да, коли людей звільняють і наймають знову там, і відправляють якісь в інші гарячі точки. Але щодо топ-менеджменту такого, ну, в мене немає. Тобто в мене є, навіть, знаєте, в мене такі топ-менеджери, як там хороше вино, там, знаєте, я дивлюся, да, я бачу там, що вони ще крутіше стають, ще крутіше стають, і вони все більше задач беруть, і там деякі заступники в мене там, або держсекретар, вони там на рівні можуть бути міністра там, по своїм знанням і вмінню вирішувати проблеми.
З часом тільки краще, не? А ти взагалі як думаєш, є якась межа, коли кількість задач для людини стає, ну, типу, забагато? Забагато їх цих задач. Ну, більше вже нема куди, от, не знаю, немає часу в добі і так далі.
Коли мені, іноді мені так здається, а потім з'являються нові задачі. <laughs>
Ну, тобто це про делегування, чи все-таки про те, що є якісь capacity?
Ось, це важке питання, там окремо потрібно його розглядати. Звичайно, що є якийсь там ліміт цієї ефективності, скількома проектами ти можеш управляти, це залежить і від менеджменту, який в тебе є, від кількості менеджерів. Я нещодавно там стикався з таким питанням для себе, тобто дуже багато проєктів, я просто не встигаю фокусуватися.
46.
Та там насправді набагато більше, це тільки ті, по яким я проводжу регулярні зустрічі.
Я десь чув таку цифру.
І я задав собі питання, як, блін, розібратися з усіма проектами, щоб вони однаково ефективно рухалися. Коли в мене є проблема, яку не можу вирішити, я шукаю людину або людей, які вже проходили такий етап. Враховуючи, що тут, скоріш за всього, мені потрібні серійні підприємці, які працюють в бізнесі, і в них багато різних там, тому що я як венчурний інвестор, знаєш, я там запускаю команди, даю проблему, вони вирішують, ну, тобто я не можу керувати кожним проектом операційно. То я пішов там в Genesis компанію, в NetPeak, там зустрівся з многолітнім, з Баратутюком. І просто почав задавати питання, як ви вирішуєте, у вас там по 20 плюс проєктів, ну це окремі бізнеси, де у вас є CEO. Як ви вирішуєте питання такі, чим ви займаєтеся, чому ви фокусуєте, який у вас графік, скільки ви маєте зустрічей? І таким чином я для себе прийшов до висновку, що потрібно більше часу витрачати на комунікацію з іншими людьми, які потенційно можуть працювати в нашій команді. Тобто, бо ти витрачаєш 80% свого часу на проекти, які дають 20% результату, і ти коли це аналізуєш, то розумієш, що там просто не вистачає там ефективного менеджменту. А є проекти, які в тебе великий результат дають, але ти майже не зустрічаєшся по цим проектам, тому що там крутий менеджмент. Тому потрібно, моя задача залучати більше людей в нашу команду, які здатні тягнути на собі такі проекти.
Я колись чув таку теорію, що людина може зробити задачу за стільки часу, скільки вона сама собі виділяє. Ну, тобто, якщо ти там в моєму кейсі, в тебе є день на те, щоб написати текст, ти текст будеш писати день. А якщо в тебе година, то ти його напишеш за годину. І я там на своєму прикладі бачу, що в принципі, да, можна весь день робити роботу, а можна зробити 5, умовно, робіт. Ти як до цієї думки ставишся?
Давай там візьмемо там будь-який проект, там, не знаю, щось такого цікавого останнього, де ми розв'язували. Просто вони всі з війною пов'язані, не хочеться брати.
Давай військові облігації. Це корисна штука.
Ну, це підпроект просто.
Це підпроект.
Да, це він не такий складний проект. Хочеться взяти приклад, де ти вирішуєш якусь там полісі, прям проблему велику. Служба статистики давай. О, цікаво.
Я якраз про неї також подумав, да.
Цікаво, яка є служба статистики.
Де ви хочете половину людей звільнити.
Да, ми там вже більше посад, там більше тисячі вже було, ну, вивільнено. В чому? Тут велика сфера, тобто багато різних продуктів генерує, велика організаційна структура, більше 5 тисяч людей, ну, тобто багато там регіональне представництво і так далі. З чого все починається, там, як працює моя методологія? Тобі потрібно в першу чергу залучити або там агенція, яка може провести аудит і тобі, по суті, запропонувати шлях вирішення, найкращий світовий досвід запропонувати, враховуючи нашу специфіку, як можна трансформувати цю сферу. Тобто я не довіряю собі в цьому напрямку, я можу тільки...
Ти дзвониш в умовне McKinsey, ти...
Так, або там інші консалтингові компанії, хто спеціалізується на цьому, і залучаю. Але під час того, як вони роблять цей аудит, я або до того, як знайти, скажімо так, до того, як знайти ці компанії, я проводжу інтерв'ю з керівником, всіма заступниками, начальниками департаментів, регіональними лідерами. Тобто по статистиці я зустрівся з усіма керівниками областей, з усіма керівниками департаменту Києва, з усіма заступниками, головою, плюс прочитав 2 або 3 книжки перед тим, як сформувати певне бачення взагалі цієї сфери. І потім, вже враховуючи, що проблеми, розуміючи, які там є, я почав свідомо шукати консалтингову агенцію, яка зможе сформувати класний аудит і бачення розвитку. Тому що різні консалтингові агенції, вони або групи експертів, Не завжди це агенція. Вони спеціалізуються на різних питаннях, тобто в когось більше в певній сфері експертизи є, ніж в іншій. І тоді ми знайшли команду, і вони зайшли вже в професійний аудит, запропонували там рішення, я верифікував це майже кожного тижня, і сформувалася стратегія. Далі формується бренд, він дуже важливий, щоб зрозуміти, як доносити те, що ми робимо, до людей всередині і для зовнішніх користувачів, і комунікаційна команда. І потім паралельно, вже коли в тебе є стратегія, підбираються менеджери, які здатні її реалізувати. Ідеально під час формування цієї стратегії є аудиту, щоб вже з'являлися люди. І тоді я вкидаю людей і дивлюся, хто.
А ти шукаєш людей, ну, умовно, з цієї служби статистики чи зовнішніх якихось?
В різних проєктах по-різному. В цьому випадку, наприклад, керівник, він продовжує працювати, а ми знайшли заступника цифрової трансформації, який, по суті, на собі потягнув цю трансформацію. Вони разом, тому що керівник адаптувався, повірив в трансформацію там, і допомагає її робити. І далі ми там робимо стратегію комунікації і починаємо вже реалізовувати спринти, розбиваємо реформу, які закони, нормативка, IT-система, як кого наймати, які створювати сутності там для IT-компаній, кого наймати всередині, тому що там, по суті, статистика трансформується в IT-компанію, ми створили окрему державну установу, перевозимо в нормальний офіс, нову структуру, нову атмосферу робимо в цьому офісі. Тобто ось так працює моя методологія, тепер я кожного там місяця, вже навіть не тижня, трекаю, як вони рухаються. І я там достатньо задоволений результатом, який є. І так стосується кожної сфери.
А буває таке, що от ви, наприклад, візьмемо ту саму службу статистики, є керівник, але умовно приходить до тебе якийсь хлопець і каже: я знаю, як можна було б зробити краще, от моя стратегія, поставте мене цим заступником чи візьміть мене на якусь лід-позицію.
Зазвичай такі люди під час ось цих інтерв'ю і знайомств, вони проявляють себе. Тобто, якщо нам потрібні лідери, люди, які вміють дотискати до результату. Ось це, ну, там, для уряду найголовніше. Ти можеш бути там з освітою, там, не знаю, Гарвард закінчити, або там Єль, або ти можеш бути найрозумнішою людиною, але якщо в тебе немає лідерських якостей, ти не вмієш формувати команду і не вмієш дотискати до результату в будь-якій ситуації, дотискати до результату, незважаючи на всі там атаки, бар'єри нормативні, там відсутність фінансування, якщо ти не вмієш дотискати до результату, нічого не вийде. Тому лідери, вони себе проявляють завжди. Вони як там, не знаю, лампа в кімнаті темній. Тобто ти заходиш і бачиш, хто там є лідер. І під час таких інтерв'ю ти його знаходиш, цю людину або команду, і починаєш більше спілкуватися. І це якраз і є задача іншого лідера – знайти інших лідерів, яких можна залучити в команду. І вони повинні бути сильніші, ніж ти. Тоді все буде працювати. Тобто люди, які працюють там в цьому проєкті або будь-яких інших, вони зазвичай сильніші набагато, ніж я в цій темі, і в них є якісь унікальні якості, які вони можуть там реалізовувати.
Я думаю, що на цьому будемо закінчувати. Про те, як пройшов Diia Summit, поговоримо в якихось наступних епізодах, поділишся своїми враженнями. А наступний раз ми про щось поговоримо нове, поки не будемо анонсувати, щоб не вийшло збою, бо раптом якась інша тема прикольніша вийде.
Супер.
Так що все, всім дякую, що дивились. Нагадаю, ви можете писати коментарі за класне питання, яке ми будемо озвучувати тут. Будемо дарити худі чи футболку там, чи щось знайдемо, чи слона.
Чи слона.
<clears throat> Ставте лайки, вподобайки, поширюйте десь в інстаграмі, де ви там сидите, дивитеся, і пишіть коментарі, ми будемо все читати. Ну, може не ми, але хтось точно буде. Все, пока-пока.
Дякую.